Сьогодні чудова нагода, Всесвітній день спорту, і ми традиційно, як це ми робили до війни, повернулися до святкування в дипломатичному клубі цього свята. Сьогодні тут олімпійські спортсмени, чемпіони світу, тренери, діти спортсменів, батьки, спільнота спортивна, журналісти прийшли для того, щоб сказати слова вдячності і привітання нашим спортсменам, які під час війни продовжують сьогодні тренуватися, продовжують приймати участь в змаганнях, перемагають. І під час їх перемог на п'єдесталах звучить гімн України, піднімається прапор. І це також чергова перемога нашої прекрасної держави. А сьогодні ми чествуємо спортсменів Харківщини, Слобожанщини. І ще сьогодні ми вручали нагороди кращим спортсменам за січень, лютий цього року і підвели підсумки за березень 2023 року. Ми вітаємо переможців, ми вітаємо спортсменів, дехто втратив батьків, рідних, але продовжили змагання, продовжили перемагати. Перемоги нам якомога скоріше усім. В спорті сила, за цим майбутнє. Хочеться побажати сьогодні особливо маленьким дітлахам, які тільки починаються займатися фізкультурою і спортом, що вони брали приклад у чудових спортсменів, чудової спортивної спільноти Харківщини. Є в кого вчитися, є з ким перемагати, і обов'язково ми це будемо робити в майбутньому.